Привіт-привіт! Нічний ефір. <laughs> Я дуже хочу, щоб там, не знаю, перед сном, а ті, хто будуть дивитися в записі, будь ласка, подякуйте собі за цей день. Яка ви була в цьому дні? Я не знаю, тільки що спілкувалася з клієнткою, і вона, знаєте, для мене як уособлення такої жінки, ну така офігенна, ну така класна, ну така приємна, така віддана, така <coughs> віддаюча, така з люблячим серцем, така, я розумію, блядь, це ми такі жінки, ми офігенні, ми круті, ми ємкі, ми щирі, ми з такою енергією просто люблячі, активні, хазяйновиті, спроможні, ну просто, я не знаю, до мене приходять клієнти, ну як на підбір, просто класно, шикарно, офігенно, я така, а, яке щастя на цій планеті, ці жінки, як нашим чоловікам з нами щастить. Тільки потім, знаєте, наступає, ну, біль, тому що от оці жінки, ми, раз і приходять, і та потухша, та знецінена, та я загубила себе, та я себе занедбала, та я обіжена, та мене не люблять, та я ще себе не реалізувала. І, і такі, подождіть, приїхали, подожди, подожди, киця, вернись, да, я знаю, що ти цвітеш, я знаю, що ти пахнеш, я знаю, яка ти приваблива. Будь ласка, давай ми тебе оцю віднайдемо, ну, реанімуємо, тобі не личить бути з похнюпленими очима, розумієш, такою зажатою, такою напруженою, такою недовольною. Це капець, серце кров'ю е, е, обливається. У мене сьогодні була парна консультація, парна терапія, да? І я, я дивлюсь на неї, а вона там от така, ну, мамаша така, розумієте, яка все на собі тягне, яка так старається, яка так віддається, і, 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 і оце, і вона така стомлена від того всього, така виснажена, і так і хочеться, ну, обняти, пригорнути, сказати: киця моя, лапонька моя, хороша моя, серденько моє. Кожній жінці десь у якийсь момент не вистачає любові, не вистачає, не вистачає визнання себе, не вистачає емоційної такої ніжності, емоційного наповнення. Кожній прям в якийсь момент часу треба підтвердження, що я значима, що мене люблять, що я потрібна, що я важлива, що все, що я роблю, це цінується, на це зважається. Боже, люди, я не знаю, як вам передати. От, наприклад, ця клієнтка каже: Альона, де ти була? Де ти була? Я рік з цим всім от варюся, розумієте? І ми за одну консультацію так от перевернули. І з тієї виснаженої вже так раз, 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 і вже вона ожила, тому що я вмію попадати в точку, я знаю, блін, що з вами відбувається. Просто тому, що ну, у мене дуже великий досвід. Мені треба поспілкуватися з вами там п'ятнадцять хвилин, щоб я поняла цю всю ситуацію і показала вам суть, до якої, може, ви ще й не готові, але ми будемо інтенсивно рухатися, бо я не люблю, коли нудно. <laughs> Я не люблю, коли нудно.
Ой, будь ласка, подякуйте собі за сьогоднішній день. Подякуйте, подивіться на себе таким люблячим поглядом, оцініть самі себе високо, гідно. Не дай Боже не применшувати, ніде точно не, не принижувати, знаєте, не звинувачувати. Ой, які ці ми хороші, як нам кожній насправді не вистачає терапії, не вистачає відзеркалення себе, ми хочемо знати себе, ми хочемо пізнавати себе. І ми це робимо через других людей. Друга людина щось таке робить, знаєте, ми постійно, блін, це ж так мене недооцінюють. Але ну, друга людина дуже часто ділиться своїм обмеженням, на яке вона здатна. І я хочу, боже, я ніяк не можу, так хочу вам донести цінність майстер-класу, який в нас буде двадцятого, двадцять першого, двадцять другого лютого. Ми будемо пропрацьовувати образи. Дуже сильно ми обтяжені важкістю, напругою, негативним досвідом. І, по суті, ми там всередині десь отакі ображені, нам образливо, що по відношенню до нас неправильно коїться, що якісь несправедливості знов і знов. Чоловік там неуважний, там не робить, там ще щось, там пренебрежительний, там ще якесь. І, і це образливо. Ну, ну нема жінки, яка не знає, що таке бути ображеною. Ми всі це проживали. І ми зустрінемося з вами, щоб з цими образами розібратися, але це буде набагато глибше, ніж просто ну, відпустити образу. Це я вам обіцяю, тому що я працюю завжди глибоко, на достатній глибині і в достатній степені. От коли в нас був майстер-клас про гроші, «Запрограмуй свій рік на гроші», там набагато більше, ніж про гроші. І він такий крутецький, він такий ємкий. Я вже чекаю дуже-дуже. Да, дякую. Він дуже ємкий. І от отут от буде. Ну, ми будемо з вами в потоці. Ну, я буду прямо з вами. Да? І ми три дні з вами попрацюємо, щоб ви дозволяли собі і давали собі оцей досвід звільнення, переосмислення, там, де ви стаєте, ну, свободу оцю нащупуєте, крила свої розкриваєте, своєю силою з'єднуєтеся, щоб ви не була ота похнюплена, тому що кожна жінка – це джерело, це джерело. І відчувайте себе так, і не вздумайте ніде себе применшити. Добре? Тому от майстер-клас про образи – це от найближча подія, яка буде. Всі, хто хочуть розібратися зі своєю ситуацією, ви не чекаєте, ви мені пишете в директ індивідуально, ми з вами зустрічаємося і пропрацьовуємо вашу ситуацію. Ну, от те, що це, знаєте, це як лікбез, ліквідація безграмотності. Перше, нам, нам важливо навчитися справлятися зі своїми самими різними емоціями. Тут, і в мене, до речі, є майстер-клас Як управляти своїми емоціями. Тому щось шістсот дев'яносто гривень він коштує, дві з половиною години в записі. Ну, я дуже його рекомендую, тому що, ну, ви таку суть для себе візьмете, і там теж набір отак практик. Просто, ну, бери і роби. Нам важливо себе виховувати, себе, ну, навчати. Тому що психологія, вона кругом. І в частності зараз ми більше подивимося на образу. А що таке образа? Образа – це, ну, це насправді рекетна емоція, да, така поверхнева всередині, там от така гіркота, там біль, блін, так больно. І ви так від того болю всередині таку зжатість відчуваєте. Хто товаришує своїм тілом, хто не ігнорує і розум, ну, ну, відслідковує, да, уважно до себе, ви побачите, коли вам образливо, ви так, так зжимає всередині, сука, так больно, так больно. І ми ніхто ніколи не хочемо і не замовляємо собі той біль відчувати. І воно нас тисне, воно нас тримає. І дуже часто в стосунках, розумієте, ми вже тримаємося, ту любов, любов десь там глибоко подавляється, да, а ми ото перекидаємося образами, незадоволеннями, претензіями. Якщо ми один з одним говоримо через претензії, через таке знецінення, через критику, ну все там всередині по-любому є образи, і стосунки від них дуже сильно страждають. Тому тут взагалі нема що думати. Ну, знаєте, ми як берегині слідкуємо, ну і вкладаємося для свого блага. В першу чергу прибрати ці камінці за пазухи зсередини себе, тому що ваші образи в першу чергу б'ють по вашому здоров'ю, по вашій психіці. Ви стаєте, ну, нестійка, розбалансована, завалюєтеся в негатив, завалюєтеся в ту ображенку, розумієте, до якої ставляться несправедливо. І потім це все вже видається якимось несправедливим в цьому світі. Дуже важливо. А ще в образі є завжди подавлений гнів. А ми ж з вами хороші дівчата, нам не можна бути гнівними, нам не можна злитися. Ви що, ще, не дай Боже, на мене образиться, ще він відвернеться, ще він губи надує. Угу. А, і це дуже, дуже там така класна і цікава глибина, яку важливо розпізнати, і силу, яку важливо собі привласнити. Угу. Да, і ми маємо навчитися, тому що от оці всі образи, ну вони нас старять, вони нас роблять важкими, вони нам не дають із цієї легкості діяти, взаємодіяти в стосунках. І все одно ображатися, це чоловік ображається, чи ви ображаєтеся, це інфантильний спосіб. Це про нас говорить про те, що ми, ну, як маленькі. Ми не вміємо по-іншому справитися з ситуацією, крім того, що надути губи і плакати в подушку. І отам на нього всередині, а, ти зараза, так і хочеться тебе дати тобі здачу, так і хочеться тобі на ногу наступити і зробити тобі боляче, тому що ти мені зробив боляче. І ми в тій болі потім захльобуємося, знаєте, перекидаємося з ним, як гарячою картошкою, от оцими незадоволеннями один на одного.
Запрошую вас щиро, дуже доступний абсолютно по ціні майстер-клас, дев'ятсот дев'яносто один гривні коштує і є преміум пакет тисяча чотириста дев'яносто гривнів, там додатково ще йде аудіорозбір від мене вашої ситуації і подарунок аудіоурок мій про агресію чоловіка. Ви в виграші в будь-якому разі. Приєднуйтеся обов'язково, буде дуже потужно і вам буде дуже багато користі. Нехай ви будете щаслива, нехай ви будете легка, нехай ви світіть, знаєте, цією своєю енергією, а не ми, знаєте, світимо тією важкостю, де ми вже втомлені, де ми задовбані, там, і де ми ще якісь. Нам це не личить, нам личить. <laughs> Так, тож, всі бажаючі, пишіть мені в директ майстер-клас, і ми з вами зустрінемося і будемо працювати. В директ мені взагалі можна писати свою ситуацію, яка у вас ситуація, з чим хочете попрацювати. Я вам показую, ну, як я працюю, що можна найбільше, найкраще зробити уже навіть зараз. Тому, ну, насправді я дуже ціную, коли людина пише психологу, да, от ви прям пишете, це, знаєте, свідчить про те, що всередині вас формується готовність до змін. Коли у вас така готовність є, ви або зробите, або зробите. І той, і той варіант нас влаштує. І е, коли у вас з'являється оце бажання, жага щось міняти, це як безкоштовний бензин, який дуже важливо використовувати. І я теж щедро ділюся з вами, що ви вже зараз, вже зараз зробіть оцю практику, вже зараз зробіть оцей крок, підживіть своє бажання до змін. Тому що дуже багато людей оці зміни, типу, о, Господи, не треба мені ці зміни. Треба, ми всі хочемо, щоб було, ну, ліпше, краще. Розкривайте себе, пізнавайте себе, товаришуйте з собою, чуйте себе. Добре? Да, тому крута тема насправді, от звільнитися від образ, і ми будемо цим самим покращувати стосунки, да, ви будете отримувати додаткові інструменти, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як не провалюватися внутрішньо в свою бідосю, як не зависати там в тому внутрішньому стражданні, роздрайві і не накопичувати злість і образи на нього. Тому що, ну, згадуйте, вам з ним спати, розумієте, вам з ним спати, а ваша образа так вас скукожує, що у вас потім ноги, вибачте, не роздвигаються, <laughs> і все йде <laughs> туди, що ви живете в безкінечній напрузі. І замість тієї себе легкої, розумієте, розслабленої, ви відчуваєте себе зажату, виснажену і, ну, без енергії. Привіт, Наталі. Чекаю вас на майстер-класі. Пишіть мені, будь ласка, в е, директ майстер-клас. І да, пишіть свою ситуацію, буду рада бути корисною. Ті-ді-дінь.